Воїни, капелани, друзі, Френк. Сьогодні особливий день, третій день широкомасштабної війни. Рік. Ну так, нас за 3 сутки хотіли взяти. Третій рік. Сьогодні день національної молитви. І хочеться сказати, що ми з вами, з українським народом, з волонтерами, меценатами, друзями вже зробили неможливе. Але сили темряви об'єднуються, убиваючи, руйнуючи, шантажуючи, маніпулюючи, хочуть посіяти сумнів та безнадію. Але не жахайтесь. Зберігайте холодний розум. Вірте Богу, який навчає наші руки до бою, а уста до молитви. Скажу вам відверто, вчора були в хлопців, які були в тактичному оточенні більше 3 місяців. Більше 3 місяців. Живі, цілі, психологічно важко, духовно важко. Що робили? Молились, бились, бились і молились. Тому тримайте удар, разом тримаємо удар, продовжуючи робити реальну роботу по знищенню ворога. І він упаде. Вірю, що з Божою допомогою, в першу чергу з Божою допомогою, бо сили нерівні, ми будемо перемагати обов'язково. Тому слава Богу, слава Україні!
Героям слава!